Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-ФМ.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк, і це рубрика «Тема дня» на нашому улюбленому Радіо Буг на хвилі 104 та 4 FM. І сьогодні у нас у студії дві прекрасні організаторки благодійного заходу. Це Маргарита Мозоль та Анна Гергель-Кондисюк. Дівчатка вирішили зробити дуже хорошу мету – організувати благодійний захід у Володимирі. І дуже буде цікаво сьогодні почути вашу думку, для чого цей захід, хто там буде запрошений і взагалі які події мають там відбуватися. Доброго дня!
Добрий день.
Доброго дня.
Ну що ж, почнемо. І наше таке перше питання. Розкажіть, будь ласка, що ж це за благодійний захід? Анонсуйте його і коли він буде відбуватися саме?
Дивіться, це благодійний захід із метою збору коштів для наших військових. У місті Володимира 12 квітня о 17:00.
Угу.
Локація незмінна поки що, бо це наш перший захід, це ресторан «Двіжок». І це така благодійна наша перша організація. Ми організовуємо цей захід під назвою «Вечір єдності, що творить завтра». Як сказала вже Маргарита, це захід в першу чергу такий націлений на збір коштів нашим військовим, підрозділу безпілотних авіаційних комплексів 1-го стрілецького батальйону 14-ї окремої механізованої бригади. Тому ми віримо в таку нашу силу, ми об'єднаємо людей і зробимо якнайкраще. Ми просто віримо в це.
Дуже гарна назва заходу, хто придумав?
Ми?
Ми?
Двоє?
Так.
Да?
Молодці. А ще розкажіть, як виникла ідея взагалі створити цей захід? Що вас надихнуло?
Дивіться, ми про це думали давно, місяців, певно, 4-5 так точно. Думали, але якось не було такого сильного поштовху, от прям зробити. І буквально сидячи в Ані в студії на манікюрі, <laughs> я дивилася щось якісь в інстаграмі, якісь там сторіси і так далі. І я така дивлюсь на Аню: Аня, помниш, ми хотіли? Вона така, що? <laughs> У нас ідей мільйон, як завжди. Я кажу, вечір, давай зробимо вечір. В нас в Володимирі такого не було, як я знаю, що такого в нас не було. І ми от хотіли перші спробувати, як це. І саме тоді виникла ця ідея. Дуже швидко Аня підхватила, буквально 3 секунди ми вже вибираємо артистів, які до нас їдуть. І якось так вийшло, що ми дуже вдячні, що ми з Анею на одній хвилі завжди. Вона мене підтримує, я її, і якось ця ідея сама себе продовжувала. От так.
А на скільки людей ви організовуєте захід? Ну, приблизно, скільки ви планували би, щоб прийшло, долучилось?
Ми планували би дуже багато, <laughs> але насправді локація поки обмежує нас по кількості гостей. Орієнтовна кількість гостей – це 100 людей.
Ми будемо старатися збільшувати цю кількість, проте, ми, певно, обмежені зараз посадковими місцями, ми не хочемо доставляти дискомфорт нашим відвідувачам, тому ми стараємося всіх обов'язково посадити. Тому наразі на нашому першому, можливо, не останньому <laughs> заході це поки кількість 100 людей.
А яка програма? Що там має бути?
Ну, звичайно, ми максимально стараємося зробити програму, щоб це було цікаво для людей. Не, скажімо, не надто її перенаситити, але програма буде з запрошеними гостями, артистами з інших міст. В нас буде Анатолій Козак, який буде читати свій вірш, новий реліз його віршу. І також в цьому номері буде задіяна наша гарна танцівниця Олена Чорна. Буде дуже душевний такий гарний номер. У нас буде дефіле, де задіяна майстриня макраме наша місцева. Ми хочемо також продемонструвати, що в нас є дуже такі цінні особистості, які варто дивитись на їхні роботи, представляти, показувати їх, купувати і так далі. Буде запрошений артист Зіновій Карич з Львова. Він досить медійна особа, проте він буде співати такі душевні українські пісні, наприклад, «Намалюй мені ніч», все під акустичне виконання, ну, дуже гарно. І, звичайно, в нас є такий собі хедлайнер нашого свята, це Барик, запрошений артист. Ну, взагалі, не скажу, що перенасичена програма, можливо, ми будемо додавати в процесі ще, у нас є 3 тижні, але мені здається, нас буде чим зацікавити наших гостей.
Скажіть ще, будь ласка, чи можна долучитися до вашого збору лише на заході, чи, можливо, ви будете якось анонсувати ще в мережі?
Так, ми будемо анонсувати у соціальних мережах, це як і наші сторінки в Інстаграмі, так є і телеграм-канал, де ми усю інформацію туди пишемо, закидаємо. І кожен, хто не зможе потрапити, він зможе задонатити на цю банку в соціальних мережах без проблем, і ми будемо тільки вдячні, щоб сума для наших хлопців була ще більша.
Ще скажіть про ваших долучених гостей більше. От ви розповідали, що у вас буде майстриня з макраме, вона з Володимира, і вона модельєр, чи як, типу в її речах будуть презентувати.
Так. Вона створює неймовірні вироби макраме, саме вони можуть бути як окремим видом, який ти можеш стилізувати будь-як. Це може бути брошка, це може бути комірець, це може бути пасок. Там, ну, насправді ми навіть ніколи не могли подумати, що є така колосальна кількість просто таких виробів з макраме. Вони стилізуються як в етно якісь мотиви, вони можуть бути окремо. Типу, це і підкупило нас, тому що, напевно, першою ціллю нашого дефіле взагалі була мета така продемонструвати, по-перше, наших майстрів талановитих, неймовірно, а по-друге, продемонструвати, як ці вироби можна в етно стилі, в повсякденному стилі стилізувати, типу, що це можна виконувати не тільки на Пасху до церкви, не тільки на якийсь день народження і так далі, це абсолютно спокійно можна використовувати в буденному житті.
Ми приїжджаємо до Львова, і там абсолютно вся молодь ходить в якихось таких стилізованих штуках. Чому ми не можемо це виконувати у нас на Волині? Це дуже стильно виглядає, це дуже, ну, це наша ідентичність така. Так, ми не скажемо, що в нас буде прям етномотив самого дефіле. Ми будемо старатися стилізувати ці всі вироби саме в повсякденні такі образи. Нам у цьому буде допомагати Анна Кенікс з вашого міста в Нововолинська, за що ми дуже вдячні, тому що теж вміти припіднести це все, це треба також багато зусиль, і ми зараз якраз над цим працюємо.
Ще скажіть, як мають виглядати, типу, це моделі? Чи це ви набирали людей? Яких, хто був, хто має демонструвати цей одяг?
Це запрошені дівчата з нашого міста, типу, ми писали їм особисто, оскільки в мене є така певна дотичність до дефіле, скажімо, я трішечки обізнана в цій темі, не буду говорити як. Проте ми знаємо наших місцевих дівчат, ми знаємо харизматичних дівчат, ми знаємо дівчат, які займалися моделінгом певний час. І ми особисто з ними зв'язувались, пропонували таку співпрацю, вони досить швидко це підтримали. Ми насправді думали, що нам 10 моделей буде так трішечки важко знайти, хоча це зайняло буквально 2 дні з запасом того, що дівчата певний час не могли там дати відповідь через свої якісь там причини. Проте у нас дуже гарні харизматичні дівчата, і насправді під час тренувань не виникло ніяких складностей. Перше тренування в нас таке було технічне, друге ми вже поставили гарне динамічне дефіле, і ми вже впевнені в тому, що це просто буде виглядати вау.
А це працює з ними хореограф?
Я. Так, я теж хореограф в минулому житті. І я, Маргарита, Маргарита, я.
А хто ще долучений? Мається на увазі, які ще от артисти? Чи вони зразу йшли на контакт? Чи доводилося чекати відповіді довго? І як оця комунікація відбувалася?
Ми комунікували дуже з багатьма людьми. Ну, типу, ми писали багатьом, ми писали таким особистостям, просто, ну, нам ніхто за це нічого не зробить. Ми писали Жадану, ми писали <laughs> Без обмежень, ми писали Бумбоксу. Ну, типу, нам ніхто нічого за це не зробить. Ми з Маргаритою, напевно, весь Дірект завалили просто такими неймовірними людьми. Так, не всі вийшли на зв'язок, проте комунікували багато, багато чого не співпадало по датах, але, ну, запрошено досить так велика кількість людей.
А ото зі Львова, ваш співак, так, співак він зі Львова, ну він теж вийшов спокійно на контакт.
Так. Це перший артист, який дав нам відповідь, що він долучиться благодійно до нашого заходу, що він готовий підтримувати такі ініціативи. Він перший буквально, знаєте, так, підтримав наш бойовий дух, бо ми вже думали, так, все, ми не знаємо, кого запрошувати, ніхто не йде на контакт. Але він був першим.
А чи будуть дитячі якісь зони, чи це лише розраховано на дорослих для залучення аудиторії?
Ми розраховуємо так все. Ми розраховуємо на дорослих людей, адже дуже важливо підтримувати наш аукціон, наш збір для хлопців. Тому поки буде благодійний захід без діток, але, можливо, в майбутньому ми придумаємо щось нове і цікаве.
Так, як люди мають долучитися до заходу? Маю на увазі, там є попередня реєстрація, чи вони... Звідки ви знаєте, да, що люди раптом прийдуть, а вже нема місць?
Дивіться, це все йде по запрошенню. Тобто ми писали в соціальній мережі, у нас є головне відео, де це все сказано. Ми даємо запрошення людям особисто. Ми знаємо і орієнтуємось по кількості, тобто ми знаємо, скільки нам потрібно дати. І вони можуть просто написати нам в соціальній мережі, в Директ мені, в Директ Ані. Ми відразу відповідаємо і передаємо запрошення в руки.
Угу. А от приходять до вас люди, так, вони сідають на своїх місця, і яким чином відбувається збір коштів? У вас будуть скриньки, чи на рахунок, чи як це має відбути?
Найперше, це обов'язковий благодійний внесок на банку під час входу на сам захід. Мінімальна сума донату, скажімо, це 500 гривень. Тобто ніякий запрошений гість не платить за саме запрошення, а вже на вході донатить на банку збору мінімум від 500 гривень. Далі буде, звичайно, скринька, в яку можуть долучатися, ставити будь-яку суму, залишити. На ній буде також QR-код, на ній буде номер банки, для того, щоб могли люди донатити також онлайн. Кожного гостя, скажімо так, перед собою буде теж QR-код, який він може на протязі всього заходу сканувати, долучатися, докидувати мінімальні суми, можливо, одразу. Ну і, звичайно, найбільша наша ставка – це аукціон, на якому будуть продемонстровані трофейні лоти. Ми зібрали дуже гарну колекцію, вартісну колекцію, і мені здається, що це найбільша наша ставка для цього збору, тому що там реально лоти, за які я би сама віддавала, напевно, останні кошти, які би мала.
Дуже цікаво, напевно, заінтригували ви наших слухачів і глядачів. Розкажіть, хто це ще вам допомагає? Бо мені здається, що така колосальна робота, організація, пости в інтернеті, збори лотів, хто допомагає?
Ми двоє. Ми дві таких бойових <laughs> і все самі.
Чого собі?
Маргарита вміє, знає, гарно веде соцмережі, ми один одного доповнюємо. У нас є така фішка, одна там підхопила, друга доповнила, ми завжди так якби на одній хвилі, тому нам соцмережі даються легко. Марго дуже гарно придумує ідеї для всяких відео, тому в нас, як на мене, дуже потужний ролик, взагалі такий реліз нашого заходу. До речі, хто не бачив, може подивитися наш супер.
Де вас знайти в соцмережах? В Інстаграмі?
В Інстаграмі, так, на наших сторінках є закріплене відео.
Я думаю, ми закріпимо ваші соцмережі обов'язково до цього посту і до цього допису, так і відео. І я думаю, що наші глядачі обов'язково перейдуть на YouTube і подивляться ваші соцмережі або долучитися. Можливо, цей захід буде дійсно не перший і не останній, правда?
І ми надіємося.
Я думаю, що у вас дуже прикольна і гарна команда, такі дві моторчика, таких два для Володимира. А розкажіть, як ви думаєте, для чого потрібні ці заходи? Тому що вони не поодинокі зазвичай, вони у багатьох містах.
Ну, дивіться, мені здається, що ми всі українці, ми бажаємо лише одного, щоб жити звичайним, щасливим, безтурботним, буденним, мирним життям. Тому, як ніхто, ми маємо розуміти, що не тільки все тримається на військових, нам потрібно їм допомагати, нам потрібно максимально підтримувати тилом їхні спини, допомагати, донатити. Оскільки нам здається, що зараз люди так вже відносно спокійно ставляться до зборів, тому ми хочемо максимально залучити їх ось такою вечірньою програмою, для того, щоб вони гарно провели час і донатили. Ну і, звичайно, це підтримка військових, бо вони без нас ніяк не справляться.
Так, я теж так думаю. А ви, Маргарита, що? Доповните, можливо, колегу?
Звичайно, доповню колегу, як то <laughs> не доповнити.
Як то ж?
Дивіться, ну, як для мене, збори – це дуже важливо, не дивлячись, як вони проходять, чи це просто в соціальних мережах, чи це заходи. А тут у нас була ціль саме, щоб це було захід, це була, як нам говорять, це що буде якась вечірка, там можна танцювати. Насамперед, це об'єднання людей заради якоїсь хорошої, справді доброї цілі, це збір нашим хлопцям. І ми хочемо, щоб це пройшло максимально затишно, максимально спокійно, людям було комфортно проводити час. І плюс, звичайно, це збори. Звичайно, це неймовірні лоти, за які би я би сама боролася, віддавала б все до останньої копійки, щоб назбирати певну суму для наших хлопців, які чекають, вірять у нас, у наших гостях, у наш прекрасний Володимир.
Гарні дуже слова і гарна така назва у вас. А лоти, до речі, це ви збирали особисто десь викуповували?
Та це саме наш підрозділ, на який ми збираємо кошти. Сприяли вони найбільше цьому. Ну, звичайно, ми зверталися з пропозиціями до різних виробників, які виготовляють якісь такі трофейні також композиції. Вони теж на благодійній основі нам погодилися також їх спонсорувати. Але найбільша частина лотів – це саме трофейні такі здобутки наших хлопців. Ми можемо привідкрити таку чуть-чуть завісу. У нас будуть і дрони збиті ворожі, в нас будуть трофейні гільзи, ну, типу, не будемо відкривати, як це буде подано і так далі, але це справжні такі історичні моменти, які, напевно, кожен патріот хоче тримати в себе вдома.
Так, ну так, я думаю, дуже цікаво, вже самі хочеться потрапити на ваш захід. Але загалом ви зробили дуже величезну роботу, вона відчувається, тому що кожен оцей пунктик, про який ви розписували, видно, що пророблена максимальна робота. І ви робите дуже великий, великий такий захід, грандіозний захід, і приємно, що в Володимирі є такі люди, яким не байдуже, які намагаються згуртувати, заохотити і обов'язково якось наповнити серця людей, що потрібно робити добру справу. Тому що дійсно зараз якось так призупинилися трошки оці збори коштів, а можливо тому, що майже в кожного хтось військовий або хтось там прийшов з війни зараз, можливо тому, але це не має нас зупиняти, українців допомагати. І дякую, дякую, що ви робите таку хорошу справу. Я думаю, що вона не перша і не остання. Обов'язково ви будете продовжувати це робити. Такий, знаєте, номер 2, номер 3, номер 4, аби у вас тільки вистачило натхнення, ентузіазму і ваших сил, тому що прикладається дуже багато сил насправді. Дякую. Дякую за розмову. І я думаю, що ще раз повторіть, коли має відбутися, і запросіть наших слухачів.
12 квітня ресторан «Двіжок» о 17:00 пройде перший благодійний захід з метою збору коштів для наших хлопців. Тому запрошуємо, чекаємо і будемо вірити у перемогу і робити усе для цього.
А я нагадую, що сьогодні в нас у студії були дві прекрасні чарівні організаторки заходів, благодійного заходу, який відбудеться у Володимирі. Це Маргарита Мозоль та Анна Гергель-Кондисюк. Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-ФМ.